У вівторок, 21 січня, втримається хмарна з проясненням погода без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів вночі та від плюс 4 до плюс 7 градусів вдень. Ввечері посилиться вітер південного напрямку. Місцями пориви сягнуть 10-13 метрів за секунду. Невеликий дощ та мокрий сніг прогнозують у середу 22 січня. Термометри покажуть 0 плюс 2 градуси вночі та плюс 2 плюс 4 градуси вдень. У четвер, 23 січня, впродовж доби буде хмарно, втім опадів не прогнозують. Вночі температура повітря опуститься до мінус 1 градуса, вдень стовпчики термометрів дотягнуться до плюс 4 градусів. Короткочасні локальні дощі можливі у п'ятницю 24 січня. Коливання температури повітря буде в межах від мінус 1 до плюс 1 градуса вночі та від плюс 2 до плюс 4 градусів вдень. У суботу, 25 січня, доба мине без опадів. Стовпчики термометрів коливатимуться від 0 градусів вночі до плюс 3 градусів вдень. У неділю 26 січня вночі термометри покажуть 0 градусів, а вдень повітря прогріється до 4 градусів тепла. Опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.